Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео, скільки я отримав дивідендів, тобто пасивного доходу, за п'ятнадцять місяців з інвестування в акції. Так само розглянемо, скільки можна було б заробити, якщо б я інвестував тільки в дивідендні компанії з високою дивідендною дохідністю. І в кінці порахуємо, скільки можна було б заробити, інвестуючи в компанію Icahn. У мене була ця компанія, яка має дуже високі дивіденди. Отже, відразу до справи, щоб дізнатися, скільки я отримав дивідендів, вистачить зайти до свого брокера. Я інвестую через брокера Trading двісті дванадцять і так само через Interactive Brokers, основний мій портфель Trading двісті дванадцять. Натискаємо тут «Історія», і тут є, е, можна вибрати дивіденди. От, і ми бачимо тут всю виплату дивідендів, яка мені приходила от, за весь цей період часу. І бачимо, що я отримав за весь час двісті п'ятдесят три злотих, пилини, це злоті, дивідендами, а заінвестував за весь цей час в цього, до цього брокера тридцять шість тисяч злотих. Щоб дізнатися, скільки це в доларах, нам вистачить вбити курс долара до злотого. І бачимо двісті п'ятдесят три, ну я написав двісті п'ятдесят злотих, це приблизно по даному курсу п'ятдесят сім з половиною доларів. Тобто за ці п'ятнадцять місяців я отримав п'ятдесят сім доларів пасивного доходу. Я вклав в акції і нічого більш з тим не робив, мені приходили дивіденди. Для тих, хто не знає, що таке дивіденди, тут залишу посилання на відео, де я розповідаю, що таке дивіденди більш детальніше. Більш зрозумілою і простою мовою, це на прикладі візьмемо банку. Ви маєте гроші, понесли їх в банк, підклали під відсоток, і банк вам виплачує відсоток за ваші вкладені гроші. Дивіденди – це приблизно той самий відсоток. Тільки різниця в тому, що в банку, наприклад, сам ваш актив, ваші гроші, які ви вклали, вони самі по собі не ростуть, а тут ціна акцій може збільшувати, звісно, вона може і зменшуватись, падати, але в, за, зазвичай вона збільшується. Тобто ви можете вкласти тисячу доларів, а через рік, можливо, що знімете тисячу сто доларів, не рахуючи дивіденди. А говорячи про дивіденди, то в банку ви, якщо вклали, підписали договір, що ви не будете знімати ці гроші там рік, два або п'ять, то тоді ви отримуєте якісь відсотки. А в, а в акціях так не працює. В акціях ви можете продати в будь-який момент свої акції, і дивіденди отримуєте, якщо ви попали в той період, коли вони виплачують дивіденди. В основному компанії виплачують дивіденди раз на три місяці. Більш детальніше про дивіденди десь або тут посилання, або було попереду. Тепер розглянемо, скільки б я заробив дивідендів, скільки б я отримав дивідендів, якби я вкладав тільки в дивідендні компанії всі свої гроші і вибрав би одну якусь, наприклад, компанію, яка приносить найбільший відсоток дивідендів в моєму портфоліо. В моєму портфоліо це компанія Intel.
На даний момент вона виплачує дивідендами, бачимо, дивідендна доходність п'ять відсотків. З мого портфоліо це компанія, яка в даний момент виплачує найбільший відсоток – п'ять відсотків. Від неї будемо відштовхуватись. До речі, зараз саме час підписатися на канал, поставити палець вверх і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На початку свого інвестування я розповідав у своїх відео, що в мене є ціль інвестувати щонайменше двісті п'ятдесят доларів в місяць. От і зараз порахуємо, скільки б ми заінвестували, скільки б я заінвестував за той час і скільки б отримав дивідендів. От. І в цьому нам допоможе сайт Snowball Income. Чому так? Тому що, наприклад, якщо просто взяти порахувати через калькулятор, то вийдуть трошки інакші цифри. Чому? Пояснюю. Беремо двісті п'ятдесят доларів щомісяця, множимо на п'ятнадцять місяців, получається за весь цей період заінвестовано три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Потім цю суму множимо на п'ять відсотків дивіденд, дивідендної доходності, яка дає нам Intel, і получається сто вісімдесят сім доларів п'ятдесят центів за цей час ми мали б отримати дивідендами від цієї компанії. Але чому це не так? Тому що тут написано, що ми зразу вклали ці три тисячі сімсот п'ятдесят доларів, і дивіденди від всієї суми відразу прийшли сто вісімдесят сім доларів. Але так не було б насправді, бо ми інвестували щомісяця по двісті п'ятдесят доларів. І виходить, спочатку нам би прийшли дивіденди там від перших там сімсот п'ятдесят доларів, бо Intel виплачує раз на три місяці. О, і потім від півтори тисячі доларів нам прийшло п'ять відсотків, і потім від дві тисячі двісті п'ятдесят і так далі. Тобто цілий час би було від меншого до більшого росло. І тому тут так порахувати не виходить. Є такий сайт Snowball Income, де можна собі порахувати. Зараз я трішечки потрачу на то часу, щоб показати. Я буду вводити в дані, що я інвестую, наприклад, тільки в Intel, і, як ви бачите, першого числа кожного місяця на протязі п'ятнадцяти місяців. Звісно, там, де буде випадати субота або неділя, то я буду вибирати там друге, третє або четверте число, в залежності від там свята, ну, друге або третє. Так, ми собі поводимо всі дані на кожен місяць, і воно нам потім, потім порахує, скільки ж вийде нам дивідендів. О, щоб не було так, що воно нам порахує зразу всю суму від там майже чотирьох тисяч. Бачимо, я це зробив на прискоренню, і тут ми бачимо зараз на кожен місяць, що ми вкладали в середньому по двісті п'ятдесят доларів. В залежності від ціни акції змінювалась кількість акцій, які я мог купити на цю суму на двісті п'ятдесят доларів. От, бо ціна була спочатку там п'ятдесят доларів, потім тридцять п'ять, потім тридцять, потім взагалі двадцять п'ять. І відштовхуючись від цього, ви бачите, що кількість акцій була різна. На початку по п'ять акцій купував, потім навіть по дев'ять, по десять. І от тепер ми бачимо, що отримали б ми дивідендів не сто вісімдесят сім доларів, а сто сорок чотири долари за цей період часу.
От, і вклали так само три тисячі сімсот сорок доларів і мали б на рахунку дев'яносто, не на рахунку, а у брокера дев'яносто дев'ять акцій компанії Intel. Тобто за цей період часу ми б отримали сто сорок чотири долара дивідендами пасивного доходу проти е, тих грошей, що я показав ось, що я отримав п'ятдесят сім доларів дивідендами пасивного доходу, якби ми інвестували тільки в Intel. І це ми порахували по мінімуму той, який я думав інвестувати, щонайменше двісті п'ятдесят доларів. Тепер подивимося реально, скільки я заінвестував. За весь цей період я заінвестував тринадцять тисяч вісімсот доларів на два брокери. І в середньому це вийшло дев'ятсот двадцять доларів в місяць. Нагадую, що дане відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. І тепер візьмемо ту, ту саму табличку, тільки ми вже позмінюємо ціни, будемо інвестувати там не по двісті п'ятдесят доларів, а підбирати кількість акцій на дев'ятсот двадцять доларів, що ми зараз і робимо. Та сама компанія, та сама дивідендна дохідність, як ми бачимо, тільки змінюємо, що ми заінвестували щомісяця не двісті п'ятдесят доларів, а дев'ятсот двадцять доларів. Знову ж таки подивимося, якщо рахувати через калькулятор напряму, дев'ятсот двадцять доларів помножити на п'ятнадцять місяців, получається тринадцять тисяч вісімсот. Якщо це помножити на п'ять відсотків, то виходить, що я мав би отримати шістсот дев'яносто доларів за ці п'ятнадцять місяців дивідендами, тобто пасивного доходу, нічого не роблячи, от за цей період часу сімсот доларів майже мені прийшло. Але нагадую, що це при умові, якщо калькулятор цей порахував так, що просто ви заінвестували п'ятнадцять місяців назад тринадцять тисяч вісімсот одразу, і до цього періоду ви отримали сімсот, майже шістсот дев'яносто доларів. Але в реальному житті так не було, і я інвестував, можна сказати, ну не рівними сумами, а візьмемо в середньому, що дев'ятсот двадцять доларів кожного місяця. Вписавши це все, бачимо, що дивідендів ми б отримали п'ятсот тридцять два долари. Не шістсот дев'яносто, як пораховано на калькуляторі, а за цей весь період отримали п'ятсот тридцять два долари дивідендами. Тобто, ну, можна сказати, п'ятсот баксів за п'ятнадцять місяців пасивного доходу. Як ми бачимо, вклали б ми тринадцять тисяч вісімсот доларів, середня ціна за акцію у нас би вийшла тридцять сім і вісім, майже тридцять вісім доларів, і купили б ми триста шістдесят п'ять акцій. Якщо дивитися з цієї сторони, то набагато вигідніше було б інвестувати в цю компанію тільки і в дивідендні, в дивідендні компанії, в дивідендні акції, які виплачують дивіденди. Чому я так не робив? В мене є окреме відео про дивідендні, в що інвестувати в дивідендні компанії чи в акції росту, десь тут буде посилання. Можете собі подивитися і скласти свою думку. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які дивідендні компанії інвестуєте ви і чому. І тепер розглянемо саме цікаве, скільки б я отримав доходу в дивідендах, пасивного доходу, якби заінвестував в високо дивідендну компанію. В мене була така компанія, я її вже продав. Це була компанія і е пі, точніше Icahn Enterprises. Бачите, що двадцять восьмого грудня я її продав. Чому продав? Того, що ця компанія відноситься до пі ту пі, і від нового року ці компанії будуть стягувати з вас десять відсотків податку на продаж активу. Тобто заінвестували п'ять тисяч доларів, сняли п'ять тисяч доларів, і за це ви маєте заплатити десять відсотків податку, тобто п'ятсот доларів. Тобто ви в мінус п'ятсот доларів, нічого не заробивши, навіть якщо заінвестували це на один день. Про це в мене є детальне відео. Тут там був список всіх акцій, всіх компаній, які відносяться до пі ту пі, і які, за які ви будете мусити заплатити десять відсотків податку, неважливо, чи ви щось заробили, чи не заробили. Можете переглянути собі тут це відео і будете знати, чи у вас є такі компанії і чи вас чекає додаткові десять відсотків податку. На даний момент через мого брокера вже не можна купити цю компанію, бо перше я через неї купив, потім мені прийшов лист, що продайте або з вас будуть стягувати додаткові гроші. І вони просто викинули ці всі акції зі свого списку, їх не можна купити через Trading двісті дванадцять. Можливо, там в якихось настройках десь можна то увести, але в мене на даний момент нема. Ну і в принципі добре. Через брокера Interactive Brokers, здається, можна. А ви мене запитаєте, чому я тоді купував цю акцію? Того, що якщо подивитися в Гуглі, то її дивідендна дохідність п'ятнадцять відсотків в доларах. Тобто це дуже висока дохідність, тому що середня дохідність завжди десь максимум п'ять відсотків в доларах е, дивідендна дохідність, а тут аж цілих п'ятнадцять відсотків. Звісно, якщо ми подивимось на графік цієї компанії, то ми бачимо, що вона в принципі десь в одному за останні п'ять років, вона десь в одному тому самому місці, о, вона то вверх пішла, от, ну хоча ні, тут дуже добре, вона виросла там на вісімдесят доларів за акцію, потім вона впала на сорок доларів і зараз у неї така середня ціна п'ятдесят доларів. Отже, знову вводимо всі наші дані по цій компанії, бачимо, вписуємо і е пі, Icahn Enterprises, і вводимо по дев'ятсот двадцять доларів, що ми купували кожного місяця. Як ми бачимо, тут деколи получалось по сімнадцять, по вісімнадцять, по шістнадцять, по дев'ятнадцять акцій купувати в місяць. Все залежало від ціни. Якщо порахувати просто через калькулятор, то тринадцять тисяч вісімсот помножити на п'ятнадцять відсотків, получилось би, що за цей період часу ми б заробили дивідендами від цієї компанії дві тисячі сімдесят доларів. Майже дві тисячі сто. Ну, будемо округляти, дві тисячі доларів дивідендами ми б отримали за п'ятнадцять місяців.
Непогано, ні? Заінвестували майже чотирнадцять, дивідендами отримали за п'ятнадцять місяців дві тисячі. Нічого не роблячи. За весь цей період ми купили двісті шістдесят три акції, середня ціна була п'ятдесят два долари за акцію, о, вклали б ми тринадцять тисяч майже вісімсот. Сам портфель би виріс за цей час на один відсоток, один, на один відсоток, бо як було у Intel, там хто був уважний, побачив, що воно впало на двадцять два відсотки. Дивідендів ми б отримали дві тисячі сто доларів. Тому що в якийсь період ця компанія платила ще більші дивіденди, ну, а потім воно вирівнялось там до п'ятнадцяти, було десь менше, десь більше, але, е, вона виплачувала ще більші дивіденди. От, якщо брати Intel, то вони виплачували не весь час по п'ять відсотків, вони виплачували десь там три відсотки, потім чотири, потім могло впасти до двох, потім знову до п'яти. Кому цікаво, забивайте в Google дивіденди і ко-, впишете компанію, наприклад, Intel, і історія дивідендів компанії Intel. І вам вискочить вся кожен квартал, які вони виплачували дивіденди, як воно там відбувалося. Але яка цікава річ для тих, хто не знає, і всі, хто думають, вау, оце круті дивіденди. Дивимось, в чому підвох, як то кажуть. Е, на ці дивіденди ми маємо заплатити двадцять дев'ятнадцять відсотків податку. п'ятнадцять стягується там автоматично у брокера, і ще ми чотири відсотки доплачуємо. В сумі двадцять відсотків, бо тут не стоїть, що, м, що тут заплачені з них податок. З двох тисяч доларів податку двадцять відсотків беремо в середньому, ну не дев'ятнадцять, округлюємо, двадцять відсотків, це вийде чотириста доларів ми маємо заплатити податку, тобто лишається тисяча шістсот. Тепер новий закон, що, про який я розповідав, пі ту пі, е, з першого січня, на і заінвестовані гроші, якщо ви продаєте, то ви платите так само десять відсотків податку від суми заінвестованої. Не від доходу, який ви отримали, не від дивідендів там, або від росту акцій, а від того, що ви заінвестували. Тобто заінвестували ми ці чотирнадцять тисяч, після першого січня ми їх продаємо, і ми маємо заплатити десять відсотків податку, тобто тисячу чотириста. От і виходить, тут ми чотириста доларів заплатили податку на дивіденди, на дохід, двадцять відсотків. І тут ще десять відсотків стягується просто із-за того, що ми, е, заінвестували в цю компанію, бо вона підходить під пі ту пі і ми не являємось резидентами Сполучених Штатів. І виходить тисяча чотириста плюс чотириста – тисяча вісімсот. Дивідендів в сумі ми отримали за п'ятнадцять місяців дві тисячі сто, мінус тисяча вісімсот – триста доларів. При такій махінації, <laughs> ну як махінації, при такому підрахунку виходить, що за п'ятнадцять місяців ми отримали тільки триста доларів. Тому отак, якщо ви продали це до першого січня, то так, круто, ви заробили дві тисячі доларів, ну точніше дві тисячі доларів, з них двадцять відсотків, дев'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків округлюю податку, тисяча шістсот доларів ви б заробили дивідендами, от, заінвестувавши в цю компанію. Звісно, я інвестую на довготривале. Якщо дивитися це в перспективі там на двадцять років допереду, то я дивідендів отримую там дуже багато, якщо вони будуть виплачувати таку саму кількість дивідендів, Отримую багато, так само мені потім, я багато заінвестую, мені прийдеться знову таки заплатити ці десять відсотків, і можливо на відрізку не в п'ятнадцять місяців, а там в п'ятнадцять років, можливо, тут буде великий плюс. В принципі, це треба рахувати, і якщо хочете відео з розрахунками на цю компанію на довготривале, то пишіть, будь ласка, в коментарях, і я зроблю окреме відео і порахуємо, чи це вигідно, чи це не вигідно, якщо інвестувати в цю компанію і потім платити вже з неї і десять відсотків на те, що ви заінвестували, і плюс ще двадцять відсотків на дивіденди. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх, тискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях!